Шоста ранку, вулиця Львівська у Луцьку. Зупинка. Сучасне інформаційне табло. Біля нього ми і чекаємо на маршрутку, якою маємо доїхати на проспект Соборності. Розумна зупинка підказує, наша 32-га маршрутка має приїхати сюди за 13 хвилин. Проте через хвилину вже нова інформація. Вона прибуде сюди через 8 хвилин. Чудово, менше чекати. Та не там то було. Через 2 хвилини інформаційне табло сповіщає нам знову чекати на 32-гу ще 10 хвилин. Нарешті, через 32 хвилини на зупинку ліниво підповзає наша маршрутка. Хоча, відповідно до інформаційного табло, вона мала б бути десь через 2 хвилини. А згодом, взагалі, табло втомилося.
Тепер табло взагалі не працює, тому не зрозуміло, коли буде наступна маршрутка.
Ввечері після 9-ї ми вже намагаємось навпаки дістатися із Соборності на Львівську.
На годиннику о пів на десяту годину. Отож, що ми бачимо на табло? Маршруток їде небагато. Серед тих, які нам потрібні, це 19-ка, яка буде за 15 хвилин. Проте ми тут стоїмо вже півгодини і бачили, що за цей час проїхало як мінімум 4 маршрутки, які їдуть до вулиці Львівської. Проте люди говорять, що насправді маршрутки їздять погано.
Пасажири кажуть, ще після 9-ї так-сяк звідси можна дістатись, та й то не в усі райони. Але чим пізніше, тим складніше. Маршрутки наче ще мають бути, але їх нема.
Якщо взяти, Порт-Сіті працювало до 10-ї години, зараз ми працюємо до 9-ї.
То нереально було.
Я вам скажу одне, що після 10-ї було нереально доїхати в район ГПЗ, що зараз до 9-ї. Тобто жодної маршрутки в сторону ГПЗ немає, ні 9, ні 10. Іноді прийдеш на табло, світиться десятка, 17 хвилин. Тобто ти стоїш і тоді так 19, 20, 21 хвилина, і немає.
Я їжджу на ГПЗ на Бенделіані. Є декілька маршруток, які ходять. Іноді буває проблема в тому, що дуже пізно, наприклад, не ходять, якщо там після 11 не ходять, то що іноді після 11 добре добиратися і вже не ходять. В тому проблема, що трішки пізно. Я думаю, що могли б і пізніше ходити.
Маршруткою не їжджу, інколи їжджу, бо в мене пенсія невелика. А тролейбусом їду.
А в який вам район десь?
Ні, я їду тільки одну зупинку. Мені тільки треба на вокзал.
Далеко їхати?
Гірка Полонка. То це остання в 9:30 зараз буде.
Ага, а пізніше немає?
Пізніше немає, ні.
А це який номер маршруту?
107.
Але загалом вам підходить такий графік?
Ну, буває, вихідні дуже погано їздять. Так. На будні дні то так непогано, але остання завжди є. От не було такого, я вже Скільки років їжджу, що останньої немає.
А майже в половині на десяту табло на якийсь час попросту перестало працювати. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход каже, така ситуація з транспортом спостерігається не лише на Львівській чи в мікрорайоні ДПЗ, а всюди в місті.
Міська рада нібито провела реформу в системі руху громадського транспорту, ввела сітікарт, безготівковий розрахунок, але проблеми лишилися ті, які є вже фактично десятиліттями. Транспорту не вистачає, не знаю з яких причин. Але думаю, основна причина, що міська рада погано контролює роботу перевізників. Бо заходиш в додаток Сітікарт, знаєш, що на маршруті має бути там 5 маршруток 12-ок, а в додатку світиться одна-дві маршрутки. Часто буває ситуація, коли на зупинці чекаєш і пишеш, що через 5 хвилин буде маршрутка. Буквально через 3 хвилини вона зникає з табло, і люди стоять, чекають, а маршрутки немає.
Михайло Наход каже, щодо організації руху транспорту в Луцьку багато питань, зокрема до відділу транспорту міської ради. А саме, яким чином вони контролюють роботу перевізників, якщо проблеми з графіками руху досі не вирішені. На думку обранця громади, потрібно жорсткіше працювати з перевізниками в цьому плані. Є порушення протягом тижня – розривати договори і шукати на маршрути інших, тих, які сумлінно будуть виконувати свою роботу.